Кіборги теж відпочивають. Захисники Донецького аеропорту прийшли на свято до київського дитячого садочка. Два місяці тому батьківський комітет закладу зібрав гроші на потреби Київського опікового центру. Сьогодні військові дякують родинам за підтримку і обіцяють не здаватися. Боєць добровольчого корпусу України зізнався, що, споглядаючи на дитячі усміхнені обличчя, на секунду забув про той жах, що довелось пережити.
Настолько под- много подарили тепла, нам его хватит на всю зиму, мы надеемся. И просто очень важно, мы сегодня еще раз вспомнили, что у нас есть история, которую стоит помнить, и есть будущее, которое стоит защищать.
Подарували бійцям не тільки тепло. Під ялинку їм поклали подарунки.
Трішки будемо намагатися підсолодити життя нашим хлопцям. Тому є кава, є ліки, є коробочка з теплими речами і, звичайно, дитячі малюнки просять повернутися живими. Це, мабуть, саме головне бажання.
Щастя, здоров'я, щоб вони виграли.
Усю цю гуманітарну допомогу кіборги пообіцяли передати тим, хто нині на передовій. А разом із теплими речами повезуть в АТО і дитячі побажання.